Ну хто ж вам таке скаже вголос, Олександр? Ну, звичайно, вголос вам скажуть, що ми всі за закінчення війни. Але є ще підсвідомий ж рівень. Дві вам коротких історії двох різних чоловіків, які перебувають зараз у Німеччині. Перший чоловік, дружина і троє дітей. Чоловік каже: "А нахрена мені йти працювати? Я в місяць отримую майже дві з половиною тисячі євро на сім'ю, безкоштовне житло, безкоштовно комунальні, на продукти виділяються, плюс садочки, школи, мовні курси, все безкоштовно. Якщо я піду працювати, то я все це буду тягнути на своїй шиї. Зачем? Нахерена? Я краще буду сидіти і нічого не робити". І другий чоловік, який з перших днів приїхав до Німеччини і працює постійно. І каже, що з моєї зарплати вираховують гроші, і я фактично за свій рахунок утримую одного біженця. Якого хрена, питається? Я працюю як віл, а хтось сидить і шари ганяє. І от тепер мені скажіть, хто з цих двох чоловіків буде більш зацікавлений в тому, щоб закінчилась війна? Напишіть ваші думки в коментарях, а?